Вітаю, вибачаю за свої брудні руки. Ось цей вступ відео знятий набагато пізніше, ніж вся інша частина відео, в якій буде безпосередньо ремонт. Так ось хочу пояснити, чому відео так довго не було, і хочу сказати, що техніку на ремонт ми не приймаємо до 10 липня включно, бо в нас перевантаження. Справа в тому, що ви знаєте, яка ситуація в країні, і як можна догадатись, то навантаження дуже, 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 дуже сильно зросло, разів, мабуть, в 30, без перебільшень, разів 30, мабуть. І ще справа в тому, що не так давно сталася не дуже приємна подія, це другого майстра. Ви, мабуть, бачили іноді в моїх відео другу пару рук. Це був якраз другий майстер, як можна здогадатися, не ще дві моїх руки. У мене всього дві руки, на жаль. Так ось, другого майстра, якому якраз і належали ці руки, мобілізували в Збройні Сили України. Так що тепер, на жаль, майстра наразі я один. Тому навантаження стало багато разів, а потужність при цьому, з якою ми можемо обробляти замовлення, впала рази в два. Бо тепер я один майстер, а не два майстра, і тепер дуже-дуже важко. Тому вирішили взагалі не приймати замовлення до липня, тому що тільки зараз робимо замовлення, які брали ще на початку червня. Тобто ось ця батарейка, вона десь 7-10 червня була принесена до нас. Ну, це батарейка з Delta 2, ця Delta 2 була принесена десь 7-10 червня, а зараз у нас якесь 23 червня, якщо я не помиляюсь. Ось така черга, і це ще не саме більше, деяким людям і по 3 неділі робилося, на жаль, бо там і запчастини, і те, що часу просто немає, ось такі справи. На жаль, всі терміни, ну не всі, але багато термінів позривались, за що прошу вибачення всіх клієнтів, яких це стосується. Так ось. І через ось ці причини, через ось таку перевантаженість і через те, що навантаження на мене особисто стало більше, відео ніяких не було. Відео не було, але я працюю <laughs> без перебільшення, знову ж працюю по 16-17 годин, щоб якось розгрістись, бо це не діло, коли було так багато техніки. Незаплановано на мене одного звалилося, тому прийшлося дуже багато працювати, і в такому ударному темпі працював десь з 10 червня. І це дало деякий результат, бо наразі вже більш-менш спокійно розгрібаємось. Ніяких нервових клієнтів немає, які кажуть, чому терміни зросли. Тобто наразі все так, плюс-мінус спокійно. Плануємо повністю розгрістись десь якраз, я ж кажу, 10 липня, щоб не було взагалі жодної станції, жодного пристрою не було. Щоб все було зроблено або видано без ремонту до 10 липня. Ну, те, що не вийде зробити, відповідно. Бо по часу ніби встигаємо все зробити, все, що маємо зробити. Так ось. І саме тому відео і не було, бо дуже велика перевантаженість, і часу знімати відео, на жаль, не було взагалі. Часу знімати відео не було взагалі, то насправді ні на що не було часу, крім того, щоб працювати. Ось такі справи. Але це я не жалію, це просто пояснення, чому відео довго не було і чому замовлення ми не приймаємо. Подивіться, до речі, яка батарейка. <clears throat> Ця людина каже, що в неї помилка батареї вилізла, каже, мабуть, ecoflow ненадійні станції, каже, погані, саме по собі зламались. А я потім питаю, де ви її зберігали? А людина каже, в гаражі. В гаражі рік стояла. Ось такий от гараж попався. Не дуже сухенький, як бачимо.
Думаю, батарейку тепер в мусорку. Не думаю, що щось вийде з цим зробити. Це виглядає <laughs> дуже-дуже дуже печально. Все, на цьому вступ завершено. Приємного перегляду відео. EcoFlow River 2 Pro. Ось така. Стандартний River 2 Pro від військових, як бачимо, брудненька, в якої не працюють розетки, не працює зарядка. Вигорів інвертор. І це можна побачити навіть неозброєним оком без замірів. Як бачимо, драйвер рознесло, в драйвері дюрка. Я думав, що процесор спалений, але процесор ніби живий, тобто КЗ по живленню у нього немає. Хоча, можливо, він і не робочий все одно. Але хоча б КЗ по живленню немає. КЗ по живленню немає, вихідні ключі відповідно вибило, низьковольтна частина ціла. Так що проблема тільки в високій частині. Тож давайте будемо розбирати і ремонтувати. Подивимося, чи вижив процесор чи ні. Навіть якщо не вижив, то це не проблема, бо прошивка у мене вже є, як ви знаєте, так що я можу його поміняти спокійно. Але все одно просто цікаво, чи вижив процесор, чи ні, бо драйвер вибило, а драйвер йде напряму на процесор. Ну, його вхід йде напряму на процесор, відповідно. Тобто, якщо драйвер побило наскрізь, то процесору також все ж таки буде кирдик. Давайте ремонтувати. Цікаво, від чого воно так перевантажили, чи, можливо, поганий генератор, чи, можливо, просто якийсь барак, невідомо. Хоча на війні там багато умов, які сприяють ось такому вигоранню, звісно. Як бачимо, вже зняв високовольтний радіатор, ось він у мене в руках. Що ми можемо побачити по замірам? По замірам ми можемо побачити, що в нас пробило 3 транзистора з 4 вихідних. Один в КЗ, два в КЗ, третій робочий ніби, ну, не факт, що робочий, але не пробитий. І четвертий пробитий. Тобто буду міняти всі 4, бо залишати один з 4, які не пробили, немає ніякого сенсу. Бо, скоріш за все, він також пошкоджений, та й взагалі, навіщо ця економія на одному транзисторі, воно все одно потім, мабуть, може згоріти. І навіть більш економічно вигідно поміняти 4, ніж потім доставку платити, щоб воно до мене знову їхало, то на передову, то до мене, то на передову, то до мене. Так що краще поміняти всі 4. Я частенько міняю деталі, так би мовити, з запасом, щоб воно точно потім працювало. Бо, як ви розумієте, все ж таки логістика – це не саме просте діло, і щоб воно каталося то до хлопців, то до мене, то це також не дуже вигідно. І це займає час, а час він дорожче грошей в нашій ситуації, причому сильно дорожче грошей. Так ось, коротше, я буду міняти 4 транзистора, при цьому 2 транзистори, які йдуть на випрямляч, вони цілі. Їх я міняти не буду, бо вони зазвичай і не вилітають. Тобто вилетів тільки вхідні, типово, ну і, звісно, вилетів драйвер.
Ось як бачимо. Драйвера в КЗ. При цьому 6602, який у нас іде на мост, він якраз цілий. Тобто приймач у нас цілий і на рівні драйвера, і на рівні транзисторів. Ці два транзистори цілі, і їх драйвер також цілий. А при цьому драйвера і вихідні транзистори, драйвера вихідних транзисторів і самі вихідні транзистори, як бачимо, повилітали. Буду їх міняти, буду міняти обв'язку, бо як бачимо, обв'язка тут також не вціліла, м'яко кажучи. Резистори погоріли. Коротше, роботу тут треба зробити немало, але сподіваюсь, воно все запрацює. Процесор міняти не прийдеться, бо хоча це я і можу зробити, але це чутка таке геморно. Так що більш люблю ремонти, коли процесор все ж таки не треба міняти. Буду міняти драйвера, буду міняти транзистори і будемо пробувати вмикати, чи воно запрацює, чи ні, цікаво. Зняв все поприбиване, і, як і казав, драйвер синхронного приймача вижив. Тобто ось все в нього нормально, по замірам в вимкненому стані. КЗ по процу немає, КЗ по 5 вольтам на драйвера немає. Як бачимо. Все згорівше познімав. Під драйвером можна побачити ось таке вигорівше місце. Драйверу тут було непросто, як бачимо. У нього навіть ось ця доріжка підгоріла. Ось ця доріжка підгоріла і ось ця підгоріла. А під ним лак почорнів і вигорів, і взагалі це місце пошкоджене, як бачимо, прям добре горіло добряче. Давайте буду ставити новий драйвер, нову обв'язку, нові транзистори і вмикати. Плата вже готова до встановлення нових транзисторів, а вони вже нові, як бачимо, ось вони стоять. 4 штучки новеньких. Зараз буду впаюватися радіатор, а плата вже готова. Все, що було згорівше, пробиване, я замінив, поставив нові драйвера, пропаяв все, плату відмив. Ніби зараз має працювати, коли все поставлю в корпус і запаяю транзистори. Плата вже в корпусі. Саме ця плата, яку ми ремонтували. Тож давайте перевіримо, чи буде вона вмикати, чи можливо зараз буде бум. 230 вольт є, ніяких помилок немає, тобто все працює. Чудово. А на вихід вона працює. А чи буде вона працювати на вхід? От на вхід це вже інше питання, бо воно, коли працює на вхід, воно може і бухнути. Так що зараз треба обережно, щоб відійти. О. Про що я і казав. І тут я зрозумів свою помилку. На несправній платі, на яку ми ремонтували, по просу 3,3, ну, по 3 вольта живлення проца високовольтне, у нас 343 Ома, рахуйте, 343 Ома. А на справній платі в нас 3 кілоома. Тобто в 10 разів більше. І що це може означати? Це може означати, що процесор тут гаплик. Тому то вона і бахнула на зарядці, бо вона, як бачимо, такий самий повторюваність така сама, тобто бахнуло воно так само, як і в перший раз, коли до мене зайшло. А це означає, що, мабуть, спочатку якраз процесор тут згорів на цій платі, коли вона була на зарядці, скоріше за все. Після чого вона невірно почала керувати ключами і все бахнуло. Бо, як бачимо, у мене воно бахнуло так само, скоріше за все, якраз через процесор. Тобто, схоже, при зарядці вона просто невірно керує ключами. Получається КЗ сквозне, і вона просто бахає, і все. Тобто процесор, хоча і якби робочий, і на вихід воно працює, але на зарядку він має працювати чутка по іншому алгоритму, і він його не відпрацьовує, і вона бахає. Так що процесор мені прийдеться все ж таки міняти. Вставив я інший проц, як бачите. Тут не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб замітити, що проц мінявся, так ось. І тепер опір по лінії живлення 3,3 проца в нас 2,7 кілоома. І ще росте, бо проц ще чуть-чуть тепленький, тут градусів, мабуть, 50 на ньому є, бо я нещодавно його переставив. Тобто рахуйте, якраз 2,9 кілоома, 3 кілоома тут є. Сподіваюсь, зараз я поставлю і воно вже не бухне. Бо процесор новий, і ніби зараз по замірам все точно ідеально. Коротше кажучи, станція піде назад без ремонту. Було ще декілька спроб ремонту, але всі неуспішні. Як я зрозумів в ітозі, тут просто десь пробиває в слоях і плата коротить. Тобто десь у високовольтній частині била біля зарядки, якраз там десь пробиває в слоях і плата виходить з ладу. Не плата, а високовольтна частина виходить з ладу, бо там пробиває десь source gate. Пробиває, на жаль. Я міняв релюшки, дивився їх керування, дивився напруги, всі напруги в нормі, все набі працює, десь пробиває і все вилітає, все горить. Хоча по замірам все нормально. Все нормально, все працює, всі напруги є, але пробиває, на жаль. Так що станція піде назад без ремонту. Або я знайду донорську плату, або просто піде без ремонту. Зремонтувати це я не можу. Станція вже розібрана, всередині вона, як бачимо, зовсім чистенька, тобто вона, схоже, недовго працювала, вона, мабуть, майже нова, бо дуже-дуже чистенька станція всередині. Схоже, тільки її придбали, чи якось вона туди попала до хлопців, і її одразу отак от пробили. Сама плата, схоже, не деформована, не дивлячись на удар, сама плата виглядає рівною. Окрім цього конденсатора, так, чи він відірваний, чи він просто косо стоїть, не можу зрозуміти, і цей також. Оцей відірваний. Цей конденсатор відірваний, оцей просто косо стоїть. Але при такому ударі тут можуть бути мікротріщини, бо все ж таки був удар, виходить, ось сюди, тобто на вигиб, на вигибання плати було навантаження. Так що можуть бути мікротріщини. Давайте просто поставлю нову морду сюди і все. Ось моя морда з донорської станції, вона, як бачимо, чуть-чуть брудненька, але хоча б не розбита. Ось так вона дуже легко встановлюється, просто розбираєте, ставите іншу морду і усі полоси зараз прийдуться, просто через те, що я взяв цей дисплей.
Як бачимо, вона навіть ніяких помилок не показує, тобто все працює. Розетки вмикаються. З новим дисплейчиком станція виглядає доволі гарно, як нова. Розетки ззаді також, розетки позаду також поставив пази. Тобто станція тепер як нова, скло нове, дисплей новий, ну просто вся панель нова, хоча й чутка брудненька. Все, тепер просто ставлю знову верхню панель і збираю назад. Ось такий простий ремонт, хоча це не знаю, чи це можна назвати ремонтом, але якщо враховувати, що майже весь ремонт телефонів це якраз модульний ремонт, то думаю, це також можна вважати ремонтом тоді. Delta 2 вже як новенька, як бачимо, дисплейчик ціленький, гарненький. Але разом з нею прийшла і додаткова батарея до Delta 2. На жаль, як бачимо, вона зовсім розбита, в неї навіть вирваний дисплей з кріплень, не дисплей, а вся плата, ця морда вирвана з кріплень. Дисплей ось тут лежить. Тобто вона зовсім сильно пошкоджена, і вся оця плата, вона вирвана, вибита з корпусу. Не знаю, що тут взагалі вийде зробити, бо тут можливі сильні пошкодження плати. З таким-то ударом. Тут прям був ніби удар по дисплею дуже сильний, такий, що аж плату зірвало, як бачимо. Шкода цю додаткову батарею, її прям дуже сильно приложили. А знаєте, що всередині додаткової батареї до Delta 2? Всередині неї БМС-ка від Delta 2 і батарейка від Delta 2. Очікувано, тобто це просто батарейка від Delta 2, батарейна частина від Delta 2, але тут чутка змінена БМС-ка, як бачимо, тут немає силових клем, тут не розпаяна частина зв'язку з мордою, з платою інвертора, бо тут немає плати інвертора, це ж не Delta 2. Але в цілому це БМС від Delta 2, думаю, тут просто ще інша прошивка в самої БМС-ки. І є роз'єм оцей, і цей роз'єм, який не розпаяний на звичайній Delta 2, на БМС звичайної батареї Delta 2, то цей роз'єм якраз іде на морду. Морда у нас розбита, тож давайте батарейну частину в сторону, бо вона повністю ціла. Давайте подивимося, скільки вціліла морда і що тут можна зробити. Тримається вона, як я розумію, тільки на одному гвинті так. На превелике щастя, на морді дуже небагато елементів. Тільки оцей роз'єм, дисплей зовсім не повезло, як бачимо, він просто зруйнований. Навіть дроти підсвітки обірвані. Так що дисплей в сторону, одразу на сміття. З ним нічого не поробиш, дисплей одразу в сміття і всі стійки, крім одної, зірвані. Тобто, як бачите, тут немає стійки, тут є, бо вони всі відірвані. Сама плата, схожа, не деформована, і тут прям мінімально елементів. Тут є тільки контролер дисплею, якась мікросхемка, яка, мабуть, відповідає за підсвітку, чи навіть не знаю за що. Але просто якась мікросхемка стоїть. Контролер дисплею, який відповідає, ну, за сегменти дисплею, який відповідає якраз за зображення дисплею, щоб індикатор працював вірно. Два стабілізатора і все. Тобто я був неправий, коли думав, що плата не запрацює від деформації, бо плата максимально примітивна, тут немає чому не працювати. Думаю, зараз просто поставлю на дисплей і все все ж таки запрацює. А оці стійки я зараз приклею на суперклей, щоб вони не відірвались. Ну, бо вони вже відірвалися, щоб вони не відірвались другий раз. Я їх навіть не буду з цієї панелі відкручувати, я просто їх вклею разом з панелью і все, щоб воно трималося. Старе шкло, я, як бачите, доволі обережно демонтую за допомогою пінцету, який я змачую в ізопропиловому спирті. Просто його змачую.
І потім підсовую знизу під цю рамку, і вона відходить. Разом з скотчем, до речі. Виходить доволі обережно. Так як скло розбите, то не завжди виходить з першого разу. Я тут, як бачимо, одразу не відійшло, але зараз відійшло. Рамка готова, скотчу на неї майже немає, ось тут тільки є. Зараз ще спиртом я вручну його приберу, те, що тут залишилося від старого скотчу. До речі, рамка лопнула, але це не страшно, думаю. Зараз я також підклею. О! Ну, коротше, рамка готова до посадки нового скла. Тільки хай спочатку просохне. А ще в мене весь тил в спирті. Але це також не страшно. Так ось, а нове шкло, ну як нове, не нове, але просто ціленьке шкло в мене також є. Зняв я його з свого донорського River Pro. Тут шкла більше немає. Як бачите, доволі також обережно зняв разом з скотчем. Скотч залишився на шклі частково, частково я його прибрав, ось тут є, але зараз я його також видалю. Шкло, до речі, чутка менше, ніж мені треба. Шкло ось таке, тобто будуть зазори, але краще таке шкло, ніж ніяке. Так що буду його зараз ставити. Клеїти саме шкло я буду, мабуть, на B7000. Спочатку морду зроблю, потім приклею вже шкло. Нове шкло вже вклеєно, як бачимо. Зазори є, як і казав, бо скло чуть менше, ніж має бути, ніж яке стало з заводу, але іншого немає, тому підійде і це. Ось так це виглядає з цієї сторони, тобто, як бачимо, чорних зон немає, це просто має оця рамка чорна має бути більше. Конкретно в Delta 2 чорна рамка має бути більше, але це ні на що не впливає, це тільки візуально можна буде побачити ці зазори і все. Скло вже вклеєно, морда виглядає доволі гарно, враховуючи, що вона була брудна і з розбитим склом, так ось. А ось такий дисплейчик я буду ставити. Новенький, чистенький дисплейчик. Нова морда вже зібрана. По склу, яке чутка менше, ніж має бути, може здогадатися, що це саме ця морда. Виглядає, як бачимо, вона в зборі досить цивільно, так і не скажеш, що вона билася і потім, що вона і клеїлася передня панель взагалі, щоб вона не була відірвана. Вона. Все вмикається, заряд показує, ось так вона виглядає з зворотньої сторони. Сподіваюсь, сильно її знову бити не будуть. Але якщо будуть, то в мене є знову ж донор скла, так що, в принципі, можна буде зробити і в другий раз. Головне, щоб ця пластмасова панель була ціленька, бо саме таких панелей в мене немає. А взагалі, як бачу, вона навіть не особливо то й пошкоджена, так і не скажеш, що вона билася. Виглядає досить, досить чистенько і гарненько. Ось цей зазор навіть непомітний з такої відстані.